Вистачає проблем у ще одному будинку прямісінько в центрі міста. Мешканці п'ятиповерхівки на Майдані Незалежності п'ять вже кілька років живуть з затопленим підвалом. Люди зверталися в усі комунальні структури Рівного, але допомоги ні від кого не отримали. Проте це не найбільша проблема мешканців багатоповерхівки.
Мы на семнадцатого числа послали за- заявление, что нам представили мусорники, потому что они стоят на детской площадке. Дети постоянно играются, здесь вонь стоит невыносимая. Весь округ центр, все, все кафе сюда все несут. Воняет, э, дыхнуть нечем. Просили, прошло десять дней, никаких ни ответа, ни привета. За что мы должны платить? За то, что кто-то здесь приходит, вываливает свои му- мусоры, мы должны за это платить. И чтобы дети наши не могли играться.
Раніше сміттєві баки стояли в іншому місці. Чому їх перенесли до дитячого майданчика, люди не розуміють. Кажуть, не будуть платити за вивіз сміття, поки Санком Рівне не забере баки від місця, де граються діти.
Вот эти мусорники годами стояли вот там, где был кинотеатр «Юность». И они не мешали, но сейчас их поставили здесь, и тут детская площадка. Когда говорили, что поставить мусорники там, то кто-то говорит, что та земля чья-то и нельзя туда ставить. Но она там стояла, она стояла очень долго. И даже вот сегодня пришли дворники, поубирали. Пришел бомж, выложил на детскую площадку бутылки, буквально как только они ушли, через несколько минут.
Директор підприємства з вивезення сміття Святослав Євтушенко повідомив, що його підприємство не має ніякого стосунку до облаштування місця під сміттєві баки. Це робота місцевого житлово-комунального підприємства. Мовляв, ЖЕК мусить виділяти і облаштовувати такі території. А чому біля будинку на вулиці Майдан Незалежності п'ять сміттєві баки стоять біля дитячого майданчика, він не знає.
Нам дається дислокація, изначально нам далась дислокація, далось місце під контейнерний майданчик, ми сюди відповідно поставили контейнерний майданчик. Ми займаємося вивезенням побутових відходів. Тобто, грубо говоря, облаштуванням самого контейнерного майданчика ми не займаємося і визначити місце самовільне, де його поставити, ми не можемо. Скоріше, ми, у нас є досить велика проблема з тим, що мешканці займаються тим, що перетягують ці контейнерні майданчики під сусідні будинки, відповідно сусідні будинки починають сваритися. Тобто є такі нюанси. Те, що тут воно стоїть коло дитячого майданчика, це, звичайно, неправильно.
Також Святослав Євтушенко попросив мешканців все ж таки сплачувати за вивіз сміття, адже його підприємство вчасно надає послуги людям. Олександр Туз, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.